Сьогодні у випуску робочий візит у село Лопушне, ЮНІСЕФ з турботою про учнів, надання першої медичної допомоги – запорука врятованого життя. Готуємось до опалювального сезону вже сьогодні. Із робочим візитом до села Лопушне цього тижня завітав міський голова Роман Казновецький. Відтак у місцевому клубі відбулася зустріч з активними мешканцями, в ході якої обговорювали робочі питання. Під час активної дискусії говорили і про перейменування вулиці у селі на вимогу закону про декомунізацію. Заступник голови комісії з питань збереження історико-культурної спадщини Лановецької міської ради Сергій Лисак аргументував вкотре рішення комісії, опираючись на архівні довідки та історичні факти. В свою чергу ж міський голова Роман Казновецький наголосив, що міська рада як орган самоврядування діє в рамках чинного законодавства і виступає за українську історію, діячі якої пропагували вільну Україну та за це були засуджені радянською владою. Окрім зустрічі з активістами, міський голова спільно з виконувачем обов'язки голови Лановецької районної організації Товариства Червоного Хреста Тетяною Яцулою відвідали одиноких престарілих громадян, які перебувають на обслуговуванні Лановецького територіального центру надання соціальних послуг, і передали їм продуктові набори та засоби гігієни від Товариства Червоного Хреста у переддень Дня людей похилого віку. Лановецький заклад загальної середньої освіти номер один імені Юрія Коваля входить до ста освітніх точок, які співпрацюють з командою ЮНІСЕФ та благодійною організацією «Українська освітня платформа». У травні-червні цього року у Лановецькій громаді реалізовувався проєкт «Дитячі точки спільно», в ході якого було проведено чотирнадцять занять для дітей громади та внутрішньо переміщених осіб. Ігри, флешмоби, малювання, спортивні активності – усе це для малечі організовувала вчителька початкових класів школи номер один Богдана Куза.
Проєкт закінчився, але співпраця продовжується. Приємною звісткою для нашого закладу стала новина про те, що учням початкових класів із числа внутрішньо переміщених осіб, а також дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах, було передано подарунки від команди ЮНІСЕФ та благодійної організації «Українська освітня платформа». Це п'ятдесят чотири рюкзачки з канцелярським наповненням. Крім того, закладу передано одинадцять планшетів для здійснення освітніх послуг. Щиро дякуємо чарівникам за посмішки дітей.
Рюкзаки і планшети – це чергова добра справа для розвитку наших дітей, аби підтримати їх та освітні заклади у часі війни.
Надання першої медичної допомоги – це ті навики, які сьогодні вкрай необхідно знати та якими варто володіти практично кожному. Тож в рамках програми «Браво! Розвиток організацій та волонтерства» розпочалося ряд тренінгів, покликаних підготувати інструкторів-фахівців з надання першої медичної допомоги. Як надавати допомогу особі без свідомості при ураженнях різного ступеню, в разі зупинки серця, в різних умовах та при різних ситуаціях. Про усе це і не тільки розповідали фахівці Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста.
Лановецька районна організація, волонтери та працівники пройшли перший етап підготовки з першої медичної допомоги. Перша медична допомога – це комплекс заходів, направлених на збереження здоров'я та життя людей до моменту надання допомоги кваліфікованими спеціалістами. Як підсумок, підготовлені інструктори будуть проводити навчання з першої медичної допомоги для цивільного населення.
Попереду в працівників Лановецької районної організації Товариства Червоного Хреста та їх волонтерів подальші етапи навчання, адже знання та вміння кваліфікованої допомоги – це запорука врятованих життів. Зима двадцять другого — двадцять третього року обіцяє бути особливо складною на тлі війни та можливих ракетних обстрілів по електричних чи газорозподільних станціях. Тож про зимівлю потрібно потурбуватись вже сьогодні. Зокрема, фахівці служби порятунку наголошують, що варто бути готовими до будь-яких провокацій та викликів та запастися усім необхідним вже сьогодні.
На випадок зникнення електроенергії потрібно підготувати запаси їжі, води та ліків. Найнеобхідніше, що також потрібно мати, це свічки, ліхтарі та батарейки. Також потурбуйтеся про, спорядження, про, про зарядження павербанка. При можливості можна придбати генератор, який стане в пригоді у разі відсутності електроенергії на довгий час. Потрібно подбати і про наявність електрообігрівачів на випадок відключення газопостачання. Також не забудьте про енергозберігаючі заходи житлового приміщення. І ще вам хотів наголосити на дотримання правил пожежної безпеки під час використання електрообігрівачів.
Ще варто потурбуватися і про теплий одяг з натуральних тканин, теплі пледи, електроковдри. Не варто оминати увагою і турботу про домашніх улюбленців. Зробіть для них запас корму. Тож з вірою в Збройні Сили України, в Україну готуємося до зимового періоду. Друзі, усі ми активно спостерігаємо за проведенням успішних операцій в боротьбі за незалежність та свободу нашої країни. Однак ми повинні пам'ятати, що війна триває і від нас з вами теж залежить наближення величної перемоги. Тож ваші щоденні донати, плетіння сіток, допомога провіантом та теплим одягом – це все те, чого потребують наші захисники. Тож активізуємося. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.